200 гривень на штори, 300 гривень на лінолеум, 200 на дошку, 100 на фарби, 300 на шафки. А ще ж на туї, на м'ячі, на вазонки і на ремонт ганку. Дуже коштовна безкоштовна школа. Зараз я навчу вас здавати гроші в школу. Не спішіть кричати «Ловіть сумасшедшу, вообще уже оборзела!» Я лише розкрию вам кілька законних і правильних способів допомогти школі, якщо вам дуже цього захочеться, звичайно ж. Освіта ваших і наших дітей в державних школах оплачена кожним, хто платить податки. Але українські батьки вже так звикли платити, переплачувати, доплачувати і заносити, що коли школа каже, що все, більше платити не треба, батьки бентежаться і схвильовано перепитують: а що таке происходит? Що случилось? Як це так не носити деньги? Що ви взагалі таке придумали? Перш за все, нам слід усвідомити, записати, запам'ятати і закарбувати на віки вічні, що державна комунальна школа не власність ані директора школи чи завгоспа, вона навіть не власність голови ОТГ, і тим паче ніяка вона не власність голови батьківського комітету. Школа належить територіальній громаді. Потреби школи визначає адміністрація, тобто директор школи. Адміністрація ж просить у територіальної громади кошти на це все. Це все оформляється як запит. Подається запит, а територіальна громада визначає, чи варто вкластися у штори в кабінеті фізики, якщо у спортзалі падає дах. Десь так це все і відбувається. І якщо директор просить у батьків на фарбу і на відро цементу та кличе татусів полагодити шкільний ганок, то доречно перепитати у такого директора, чому він не вніс ці цілком прогнозовані потреби у свій запит. Наголошую, батьки, адміністрація шкіл та вчителі можуть бути прекрасними союзниками. Наприклад, школі потрібен ремонт спортзалу. Директор подає цей ремонт і все, що його супроводжує, у свій запит. Місцева влада каже: Сергій Петрович, ви поки отвяньте тут із своїм спортзалом, нам тут треба в центрі села фонтани з голою дівкою поставити, а ви тут із спортзалом, ё-моё. І отут директор має повне право вийти і пояснити це все батькам. І повірте, я знаю дуже мало управлінців, які б витримали осаду батьками. Особливо дуже знервованими, розлюченими батьками, дітям яких на голови падають шмаття бетону.
Звичайно, не кожен бюджет ОТГ може потягти все і відразу. Може бути цілком таке, що бюджетним коштом полагодять, наприклад, спортзал. А от вікна у їдальні, як з ними бути? Тут теж директор може звернутися до батьків і сказати: любі друзі, ось вікно, йому капець, грошей в бюджеті громади немає. Нам на це треба 40 тисяч гривень. 10 тисяч із них дає благодійник, решту нам треба якось зібрати самим. Ось вам рахунок для збору благодійних внесків. Туди можете відправляти хто скільки зможе і хто скільки схоче. Але тут увага! Алярм і навіть позор! Збір коштів на потреби навчального закладу передбачає виключно добровільність і безготівковість. Безготівковість, бо будь-яка готівочка в руках директора або вчителя школи перетворюється в хабар. Хіба що готівку тупо несли в бухгалтерію, там її оформили належним чином, знову ж таки поклали це все на спецрахунок, використали виключно за призначенням і потім відзвітувалися. Добровільність! З будь-яким збором коштів на школи завжди пам'ятайте про добровільність. Тобто дає гроші лише той, хто може і хоче, і стільки, скільки зможе і схоче. Готівка, вимоги та тиск у будь-якій формі, знущання з дітей, чиї батьки не здали – це взагалі незаконно і за це передбачається кримінальна відповідальність. Звіти про здані кошти також неприпустимі. Конституція у нас гарантує право на безкоштовну середню освіту. Тому будь-який збір коштів можливий лише у тому випадку, якщо це добровільно і не порушує взагалі нічиї права на освіту. Батьки можуть самі добровільно звернутися з ініціативою до директора. Наприклад, у школі є багато дітей, які демонструють неабиякі здібності у футболі. Батьки можуть об'єднатися, звернутися до директора з проханням облаштувати в школі або на шкільному подвір'ї тренувальну базу, або хоча б поле зі штучним покриттям. Для цього треба зробити гарну презентацію цього проєкту, залучити до нього громадський актив міста чи села і врешті попросити директора надати рахунок для збору коштів на такий проєкт. Ось такий підхід, він чесний, правильний і доречний. Іноді справді буває, що хочеться віддячити якось за роботу вчителеві чи усьому педколективу. І це схвально, це правильно. І так треба зробити це. Для початку скажіть «дякую».
Або ж напишіть доброго електронного листа зі словами вдячності. Розкажіть, наскільки вас захоплює робота конкретно цього вчителя. Якщо ви хочете висловити свою вдячність грішми або ж якимись речами, то не наражайте, будь ласка, вчителя на небезпеку, не несіть йому конвертики і стосики з грошима. Зверніться знову ж таки до вчителя. Запитайте, що треба в конкретно його класі, і перерахуйте якусь суму на рахунок для благодійних внесків з чітким вказанням цілі, наприклад, на сканер в кабінет англійської мови. Якщо ви привезли вже готовий новенький сканер для кабінету англійської мови, знову ж таки зверніться до дирекції з проханням укласти договір пожертви, в якому мають бути вказані умови використання. Тоді, наприклад, сканер, подарований для кабінету англійської мови, не опиниться, наприклад, випадково вдома у завгоспа чи в зауча. Пам'ятайте, що будь-які ваші добровільні пожертви чи подарунки школі не дають вам права вимагати якихось преференцій чи особливого ставлення до вашої дитини. Так само це не може давати вам будь-яких переваг. Якщо ви подарували школі, наприклад, ноутбук, а за це вчитель алгебри підкинув вашій кровинці пару балів ні за що, то ноутбук швидко перетворюється на хабар, за який відповідальний і той, хто дає, і той, хто бере. Межа між благочинністю і злочином у школі дуже тонка, і тому важливо усім сторонам цього процесу бути стриманими, виваженими і відповідальними. Якщо у вас вимагають конкретну суму, складають списки боржників, просять нести готівку, пишуть дитині в щоденник, що ви не здали там, наприклад, на штори, не пускають її у клас чи тиснуть якимось іншим чином, це відразу привід звернутися із заявою до РУО, в офіс освітнього омбудсмена, в поліцію та в прокуратуру. Це, звісно, відбере у вас дещо сили, нерви, але головне – збереже гідність. За шафки, за фарбу, лінолеум, штори я заплатила вже своїми податками. Туї – це не нагальна потреба школи. Вазонки більше шкодять, ніж несуть користі в класах, а от м'ячі – справа хороша. Тому відправлю на спецрахунок дещо із позначкою на спортінвентар. А решту краще витратити на оздоровлення, розвиток та мотивацію своїх дітей. Будьте чемними і не робіть фігні.